Всім привіт! Це знов дуель е, з підписником.
Всім привіт!
Ну мій брат вже грає то з підписником, але я дивлюся за їхніми то дуельками.
І, кстати, под...
І ди- оцініть його надпись Ханако В два і ту, як то, м, аватаркою Virtus Pro.
е, це я обновив аккаунт.
І дивіться, якщо це не обман, дивіться, у нас в триста одна тисяча.
триста одна голда.
Да.
Подивіться, навіть в мене навіть перчаточний кейс є.
І дивіться, і дивіться то. Дивіться, яка іконка в його підписника. Джентльмен, а підписав Берсер.
Коротше, це новий підписчик, я його ще не знаю. Но думаю, що він сильний.
Я теж так не зараз вам дивитися.
Це дуелька на двісті вісімдесят голди.
п'ятдесят голди.
Якщо він виграє, то я потеряю состояние. Най не состояние, а дальше.
Він, походу, в обморок впаде.
Подивитись, скільки в мене тих перчаточних кейсів і тих кейсів. Я можу після сезону мільярд купити голди. В мене буде. Давайте ми вже починаємо грати в Villager карта. Норм, но мені вона трохи не подобається. Богдан, як тобі ця карта?
Добре, добре, дуже файно. Але тут багато ничок є. Засідати на базах чи ні? Чого не виївав?
Я його. Я підписчика з Авика просто взяв і з одного удару без приціла виграв.
Я тебе вб'ю, покажу, яке в мене діло.
Блін.
О, ого, в нього Dragon Glass!
Це якийсь фіговий. Я пошутив. Нормальний дікий.
Хлопець старався, накупив собі на діло файно.
А може, йому і його другі, типа любимі блогери теж дуельку ку- той ставили. І він вигравав. Блін, майже.
Ну, поки що він проіграє, мене це радує. А поки що один-один. Мені кажется, він не получить двісті п'ятдесят голди. Ну, у нього є шанси, але я думаю, що маленькі. Мгм. Чого в нього аватарка джентльмера, а в нього нік Берсер? Може, це і реальний Берсер? Ну, не думаю, бо оригінальний Берсер би так би погано не грав. Я його би так багато раз вбивав. Якщо чесно, все реально не постанова. Ні. У мене шість хп, він мене виграє. Ну, зараз я точно мав виграти. У нього є шанси. Но їх нема. Но вони потерялись. Ніхау. Я пам'ятаю, що він не вірив, що він може вже заработати голду. Но мені кажеться, він вже заработає. Може, ні.
Якщо по-чесному, я йому реально не піддаюся, і він мені теж. Та йокери мене. Тільки радувався, що я виграв. Я його ушатав. Та, я все згубив. Кстати, якщо в нас буде типу одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, то я йому все одно не даю. Буде. Мені кажется, в нього нема шансів. Можна читати, я виграв. А, як ви думаєте, залежить від ваших коментарів. Якщо ви проголосуєте, що він не має отримати голду, то я йому дам голду.